Всім привіт, друзі мої! Ви на каналі Все, що треба. І сьогодні я запускаю рубрику в'язання. Тут я буду показувати всякі базові речі для в'язання гачком. Сьогодні буде перший урок, на якому ми будемо робити повітряні петлі, з яких все починається. Для цього нам потрібно пряжа, ну така, і гачок. Дивіться, щоб ось тут гачок у мене ось такий він величенький, і щоб воно просовувалося, коли будете купувати, щоб він просовувався ось так. Щоб він, ну, нормально просовувався. Я тут використовую гачок 6,5 мм. Спочатку техніка, як держати гачок. Є, ну, яких я знаю, три способи. Перший це робити, ну, як ручку держати. Ось так. Ось так. То есть. Отут у нас середній пальчик, тут у нас указательний і великий. Ось так, як ручку. А тут просто ось так. Ось так. Воно випирає. Другий спосіб держати ось так. Спочатку, де отут у нас приплюснуте, ми сюди робимо великий палець, сюди, щоб контролювати, указуючий палець. Сюди середній підтримуємо. І тут два пальчики придержує гачок, а тут воно встромляється в руку. І третій спосіб. Просто ось так. Просто дивіться, тому що я не знаю, як це пояснити. І так, мій улюблений це ось так держати. Ну, трохи по-іншому. Так, беремо трошки, трошки хвостик. Потім наматуємо на два пальці. А останніми двома пальцями ми придержуємо ниточку. Так. Тепер беремо гачок, просовуємо через низ.
Тепер ми прокручуємо в будь-яку сторону. У нас виходить так. Трохи розслабте, щоб воно, ну, було нормально. Беремо робочу нитку, не хвостик. Беремо робочу нитку і просовуємо через цю петельку. У нас виходить перша петелька. І знову робочу нитку пров'язуємо. Беремо робочу нитку, пров'язуємо. Беремо робочу нитку, пров'язуємо. Беремо робочу нитку, пров'язуємо. І у нас виходять ось такі петельки. Сильно не затягуйте, щоб вони були, ну, такі доволі такі величенькі такі. Давайте ще раз покажу. Розпускається воно отак. Пам! І все. Беремо через хвостик. За два пальці держимо, просовуємо, прокручуємо, розслабляємо, беремо ниточку і пров'язуємо. Потім через ниточку беремо і пров'язуємо. Беремо ниточку, пров'язуємо. Беремо ниточку, пров'язуємо. У нас виходять ось такі петельки. А на цьому все. Перший урок наш закінчений. Якщо сподобалася рубрика, вам було корисно, то ставте лайки, підписуйтесь. І всім поки-поки!